Дійсно, сьогодні, двадцять п'ятого липня, на шляху слідування планової варти Вінниця-Кам'янець-Подільськ під час руху спецвагону за десять хвилин до станції Гречани на станції Скібнів під час виводу засуджених до туалету здійснили напад на варту шестеро засуджених. По даному факту порушено два кримінальних провадження, тобто втеча з-під варти, а також посягання на життя правоохоронного, правоохоронця. Хочу сказати, що небезпеки сьогодні для наших конвоїрів немає, тому що надана вся необхідна допомога. Під час бійки наші працівники конвойної служби отримали поранення вогнепальні. Введено на територію області план «Сирена». Задіяні сили Національної гвардії, наші всі спецпідрозділи Служби безпеки. Проінформовані органи влади. Сьогодні до залучення спецоперації залучається також громадськість. Є відповідні висунуті версії щодо можливого місця їх перебування. Блокуються відповідні райони. Ну, я думаю, що вживаються всі заходи для того, щоб особи ці встановлені, надані орієнтування сусіднім областям, перевіряються по всіх базах, зв'язки. Я думаю, що в найкоротший термін ми маємо їх затримати.